Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». А, Раніше я показував у відео, е, який ми виготовлюємо вал поворотний на М Т З Супершліц. А зараз якраз е, зібрали кілька кронштейнів в зборі. Ось сюди, дивіться, парочку. І цей ближче. А, Це вали ті, що так названі в нас е, супершліц. Збільшений шліц е, під аналоговий важіль е, центральний. І так як ми крайні не змінювали шліци, щоб щільно находило, ми ставимо ЮМЗ. Дивіться, вони ковані йдуть. А, Може, трошки хто сумнівається, а, нового зразка М Т З отут йдуть прямокутної форми, тут е, хрестообразно, якщо розрізати. Ну, вони ковані йдуть, якість суперова, і по шліцах воно йде пресова посадка. Тому що якщо ми одягаємо е, нового зразка, воно хляптить. Е, В майбутньому, може, зробимо і тут е, збільшений шліц, щоб одягалися М Т З. А кому потрібно якісні кронштейни в зборі, такі, що будуть працювати, повертається, ось дивіться, щільненько все працює. І е, пресова посадка, немаловажно, щоб не розбивалося. Кому потрібно, можна кронштейн в зборі, можна вали. Е, ми пропонуємо з юмзовськими важелями, тоді воно щільно. Як, все якісно, все довго буде працювати. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей.